Привіт усім, хто дивиться дане відео. Якщо ви живете у Британії, платите Council Tax, але ви змінили своє місце проживання, то вам необхідно повідомити ваш council про те, що ви вже не живете за цією адресою, щоб вони вам перестали нараховувати, відповідно, нараховувати Council Tax, відповідно, знімати оплату за цей податок. Буду показувати вам на своєму прикладі. Я деякий час жила в Лондоні на зйомній квартирі, за оренду мені оплачувала держава. Зараз я повернулася додому в Україну і, відповідно, я закриваю всі виплати, які там отримувала. В даному випадку мені треба повідомити мій council Хакні про те, що я виїхала за межі council а, ну, взагалі за межі Британії. Як це зробити? Заходжу на веб-сайт council а. Так, тут є швидке меню. Якщо немає на вашому вебсайті, на вебсайті вашого council а, то шукаєте в звичайному меню. У мене є такі репорти Council Tax Change. Клікаю. Скажіть нам, що ви переїхали, або репортуйте про зміну. Іду вниз. Резиденти, тобто мається на увазі ті, хто живе, живе в межах council а цього, повідомте нас про те, що ви або заїхали до нас, або виїхали від нас. Клікаю. Перший варіант – це для мене. Зміна адреси, Change of address, те, що підходить. Тут просить вибрати Security Question, це ті питання і відповіді, які ви обирали, коли створювали аккаунт на вашому на вебсайті council а. Я ввожу, воно перевіряє. Так, добре. З'явився відразу номер. Я його відразу копіюю собі на всякий випадок. Так, заповнення форми займе у вас п'ять-десять хвилин. Окей, next. Тут вводите ваші дані. Ця форма заповнюється кимось іншим, ніж власник аккаунта? Ні. Ця форма заповнюється мною. Номер, за яким вас, з вами можна зв'язатися. Ну, спробую український. Український не підійшов, добре, ввожу англійський. Так, імейл. Так, тут далі варіанти. Ви переїжджаєте в межах локального уряду, місцевого уряду, за межі місцевого уряду, в межі місцевого уряду, я за межі. Council Tax Account Number, де його взяти? Його можна взяти з листа, який ви отримали з вашого council а, коли реєстрували Council Tax. Це дев'ять цифр, ввожу.
Next. Про що тут далі написано? Наскільки я розумію це повідомлення? Якщо на вашому аккаунті є переплата, ми вам її повернемо чеком. Ми не робимо банківський переказ, тому не надавайте ніяких деталей вашої банківської карти або рахунку. І виберіть, будь ласка, ні. Вибираю ні. Добре. Поштовий індекс тієї адреси, з якої ви виїхали. Find address. Обираю адресу зі списку. Так, тут треба вибрати, чи, чи я є власником помешкання цього, чи я його знімаю, чи я резидент. Знімаю, tenant. Чи здавалося приміщення з меблями? Ні. Ліжка потім докупили. І коли закінчився ваш... Коли ви виїхали з цієї адреси? Виїхали ми двадцять шостого січня дві тисячі двадцять третього року. Просить ввести назву вашого агентства з нерухомості. Так, якого числа ви виїхали? Знову ж таки, пишу ще раз. Якого числа виїхали меблі? Ну, насправді я не знаю, якщо чесно, але коли ми виїжджали, меблі ще були. То напишу теж цього ж числа. Ось так. Next. Чи є хтось, хто залишився там, в тому приміщенні? Ні. Чи знаєте ви лендлорда? Так. А чи лендлорд це company? Так. В моєму випадку це company. Всі деталі по лендлорду беру зі свого договору оренди. Далі, скажіть нам вашу нову адресу. Пишу адресу українську. Угу. Поштовий індекс неправильний. Значить, нічого не заповнюємо, тому що це optional. Next. Чи є якась інформація, якою ви хочете з нами поділитися? А, насправді хочу дізнатися, чи я їм щось винна за Council Tax, чи ні, чи очікувати мені якісь платежі в майбутньому. Тому я це питання так і напишу. Next. Угу. Пише, що невірний формат мобільного. Окей, close. Добре, повертаємося на цю сторінку, на цю частину, де у мене помилка. Добре, почнемо з нуля, плюс сорок чотири не хоче. Так, прийняло. Йду на Final Steps сюди, в менюшці зліва. Next. Ставлю тут галочку, що я надала всі дані правильно, і Submit. Все, форму прийняли. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Слава Україні!